З вами Олександр Черната. Я коуч, наставник та керуючий компанії FirmUA. Сьогодні поговоримо про корпоративну культуру. Корпоративна культура може суттєво підвищити залученість команди, мотивувати співробітників і сприяти стабільному розвитку компанії. З цього відео ви дізнаєтесь про наступне. Що таке корпоративна культура та як вона впливає на ефективність команди? Як оцінити стан корпоративної культури? Як змінити корпоративну культуру та які етапи її створення? Поїхали! Корпоративна культура – це сукупність цінностей та норм поведінки, які притаманні певній компанії та визначають спосіб взаємодії співробітників між собою та з зовнішнім світом. Фактично, це набір неписаних правил, які є основою взаємовідносин та комунікацій на робочому місці та впливають на те, як співробітники ставляться до роботи один до одного, до клієнтів, постачальників, партнерів та, врешті-решт, до самої компанії. Цінності та принципи корпоративної культури закладаються з перших днів створення компанії і розвиваються у міру її зростання. Спочатку вони, як правило, повторюють особисті принципи засновників та керівника. Проте з плином часу, паралельно розвитку самої компанії, відбувається збільшення штату працівників, і кожен з них привносить до неї щось своє. Корпоративна культура також змінюється. Зазвичай, на перших етапах розвитку бізнесу корпоративній культурі не приділяють особливої уваги, вона виникає сама собою. Однак на стадії формування стабільного бізнесу, налагодження бізнес-процесів, керівництво вимушене змінити свій підхід. Це обумовлено тим, що неефективна корпоративна культура часто є стримуючим або навіть загрозливим фактором. Також варто пам'ятати, що корпоративна культура не створюється за один день і не формується виключно зусиллями керівництва. Це взаємодія всіх співробітників, яка підтримується комунікацією, лідерством та спільними практиками. Як вже говорилося вище, корпоративна культура може значно підвищити ефективність команди, а відповідно усього бізнесу. Чому так відбувається? Завдяки таким чинникам. Покращення комунікації. У компаніях, де основою культури є конструктивність, доброзичливість, відкритість, співробітники ефективніше взаємодіють, краще розуміють одне одного, що допомагає уникати багатозадачності, конфліктів та загалом швидше вирішувати робочі питання. Підвищення залученості. Співробітники, які поділяють цінності компанії, відчувають себе більш комфортно у робочому колективі та активно залучаються до досягнення спільних цілей, реалізації поставлених планів та виконання поточних завдань. Підвищення лояльності. У компаніях з ефективною корпоративною культурою остання може стати мотивом для співробітників залишатися у компанії надовго, розвиватися разом із нею. Підвищення мотивації. Співробітники, які розуміють цінність своєї роботи та бачать визнання з боку керівництва, працюють продуктивніше та з більшою віддачею.
Це, у свою чергу, призводить до більшої успішності компанії, бажання та готовності співробітників розвиватися, досягати чергових вершин. Ефективність команди прямо залежить від того, наскільки корпоративна культура відповідає реальним цінностям і запитам співробітників, забезпечуючи підтримку та розвиток. Найчастіше керівники звертають увагу на корпоративну культуру у двох випадках. Наявної значної плинності кадрів – це коли працівники надовго не затримуються у компанії та звільняються протягом перших двох років з моменту прийому на роботу, або протидії робітників запланованим змінам щодо удосконалення робочих процесів. Зрозуміло, що обидва ці фактори напряму впливають на продуктивність компанії, а тому стають як кістка у горлі керівника та потребують термінового втручання та змін. Проте це ситуації, коли явно проявляється неефективна культура. А якщо такі ознаки не очевидні, то провести оцінку стану корпоративної культури у команді можна за допомогою інших способів. Найлегший спосіб – це опитування співробітників. Регулярні опитування допоможуть зрозуміти рівень задоволення, залученості та лояльності працівників. Більш складний спосіб – це аналіз продуктивності. Вплив корпоративної культури на ефективність команди можна відслідковувати через продуктивність роботи, адже мотивовані співробітники виконують завдання з більшою результативністю. Проте цей спосіб буде більш об'єктивним, коли на підприємстві введена система оцінки K P I. Таким чином, ви можете досить легко зрозуміти, що питання зміни корпоративної культури потребує уваги, якщо відповісте так, хоч на одне з наступних питань. Чи значна плинність кадрів на вашому підприємстві? Чи протидіє або взагалі ігнорує колектив впровадженню необхідних змін? Чи задовольняє вас рівень продуктивності персоналу? Чи часто виникають конфлікти чи проблеми у взаємодії у колективі? Зміна корпоративної культури – це складне завдання, яке потребує детального планування та часу на реалізацію, адже воно стосується безпосередньо внутрішніх установок та переконань співробітників. Зміна культури не відбувається одномоментно, такий процес вимагає ряду поетапних змін. Надто різкі або інтенсивні зміни найчастіше супроводжуються зміною більшої частини складу колективу, бо комусь будуть далекими цінності, що ви впроваджуватимете, а хтось просто не схоче працювати по-новому. Щоб процес пройшов менш болюче та призвів до очікуваного результату, радимо дотримуватися наступного алгоритму. Проаналізуйте поточний стан. Важливо зрозуміти, які аспекти корпоративної культури найбільше не відповідають потребам компанії, впливають на результат та, відповідно, потребують змін. Для цього складіть таблицю, у якій опишіть проблемні моменти, фактори, які на них впливають, можливі заходи та очікуваний результат. Сформулюйте нові цінності та візії. Це допоможе створити основу змін, що направити їх у потрібному руслі. Це те, що ви демонструватимете своїм співробітникам для того, щоб закласти спільну ідеологічну основу необхідності змін для всіх співробітників. Залучіть команду до змін. Найчастіше будь-які зміни, що йдуть згори, сприймаються співробітниками стримано.
Щоб подолати цей фактор, варто залучити співробітників до процесу їх планування, щоб колектив відчув свою роль у процесі трансформації, сприймав зміни як власну потребу та напрацювання. При цьому у процесі планування зворотний зв'язок допоможе зрозуміти, яких змін колектив потребує перш за все та які взагалі готовий підтримати. Підтримуйте та заохочуйте зміни. Зміни не відбуваються самі собою, хтось їх повинен впроваджувати, а більшість – підтримувати. А ще процес має супроводжуватись програмами адаптації та навчання, які дозволять співробітникам швидше пристосовуватися до нових вимог. Щоб цей процес не ліг тягарем суто на ваші плечі, залучайте до нього ініціативних та більш лояльних співробітників. Саме вони стануть локомотивом змін та костяком оновленого колективу. Повторимося, що процес зміни корпоративної культури вимагає послідовності та терпіння, але результати часто виправдовують зусилля. Щоб створити або оновити корпоративну культуру, потрібно буде послідовно пройти чотири етапи: визначення місії та цінностей. Кожен співробітник у компанії має розуміти, яку саме мету він прагне реалізувати, коли приділяє значний час роботі та завдяки яким принципам це йому вдасться. Місія має надихати, а цінності – створювати впевненість у її досяжності. Це основа, на якій базується все подальше формування культури. Тому їх варто чітко описати, а ще краще візуалізувати та доводити до відома кожного співробітника. Формування поведінкових стандартів. Важливо встановити, які саме поведінкові моделі застосовуються у колективі, що підтримується та заохочується, а що є неприйнятним та повинно одразу усуватися. У цьому питанні на допомогу може прийти стандартизація, яка регламентуватиме базові моменти – функціонал, субординацію, взаємодію, заохочення, адаптацію тощо, тобто, по суті, стане інструментом реалізації місії та описуватиме прояв принципів. Адаптація нових співробітників. Щоб нові члени команди змогли повноцінно влитися у робочий процес, варто інтегрувати програми адаптації, де вони дізнаються про правила та цінності компанії, а також впровадити механізми наставництва та моніторингу. Виявлення та усунення помилок сприятиме подальшому розвитку та кар'єрному росту. Постійний розвиток і підтримка. Корпоративна культура повинна розвиватися, відображаючи зміни у бізнесі. Це може включати періодичні збори колективу, проведення опитування серед співробітників, запровадження нових ініціатив, впровадження зворотного зв'язку тощо. Формування корпоративної культури – це тривалий процес, але він значно підвищує лояльність співробітників і робить їхню роботу більш осмисленою.